Мабуть, сюрпризом стало те, що ти залишився сам з дітьми. Там от як, як назвеш корабель, так він і попливе.
Професія не, непаханого поля.
Яка вчителька, такі й діти. Як мій успіх у цій професії. Діти теж змінюються, і ви повинні підлаштовуватися, вміти йти в ногу з часом.
Усім привіт! Сьогодні в нас в гостях Мар'яна Юркевич, випускниця спеціальності початкова освіта, вчитель початкових класів, сертифікована тренерка з ментальної арифметики та екс-директорка гімназії. Мар'яна, привіт!
Привіт!
Як тобі повернутися в стіни рідного коледжу?
Повернутися в стіни рідного коледжу незвично, досить давно не було. Цікаво, багато оновлень, багато змін, нові обличчя. <laughs> Я думаю, для студентів це нові виклики, нові можливості.
От таке запитання, чому вирішила вибрати вступ після дев'ятого класу, чому не, не в десятий, не в одинадцятий, чому е, вибір зупинився саме на нашому коледжі?
Ну, тут все дуже просто, тому що школа, в якій я навчалася, всього мала дев'ять класів, тому потрібно було десь поступати. Середня школа, ну так, такий варіант. Можна було би попробувати, але вирішили поступати саме вчителем, тому що з самого дитинства це так молодший брат і сестра страждали тим, що я їх навчала, бо дуже хотілося когось навчати, комусь допомагати, і саме, мабуть, так і склався е, мій успіх у цій професії.
На твою думку, які навички та якості важливі є для вчителя початкових класів?
Найбільш важлива така навичка – це вміння вчитися, якщо ти хочеш навчити когось іншого, постійно самовдосконалюватися, слідкувати за всіма новими технологіями, які виходять, і це вдало вміти зреалізувати у своєму досвіді, а також терпеливість, терпіння. <laughs>
Наскільки взагалі навчання в коледжі підготувало до реальної роботи, до реальної професії, чи, можливо, довелося щось освоювати самостійно?
Навчання в коледжі дало дуже багато теорії, а ще найбільше практики. Ми мали можливість повністю відвідувати уроки, бути присутніми, спостерігати, проводити самі уроки, тому навіть будучи на практиці, ми вчителів використовували по максимуму і з користю, щоб навчитися, щоб уже вийшовши з коледжу, ми були гідними студентами і могли представити коледж, показати знання, що ми щось знаємо. Повністю коледж нас підготував, дав ті основи, які можна було використати, а потім вже в процесі вдосконалюватись.
Змінялися твої уявлення про професію, коли ти була студентом і коли ти вже почала працювати? Чи були якісь моменти, які стали для тебе сюрпризом? <laughs>
А, мабуть, сюрпризом стало те, що ти залишився сам з дітьми. Там уже не було куратора, методиста, там не було вчительки, якої ти на практиці, а от ти сам у школі. Що робити, з чого почати, що сказати, як налагодити контакт з дітьми, а найважливіше, як налагодити контакт з батьками. Бо яким би ти класним вчителем не був, але якщо ти не знайдеш співпраці з батьками, то діти там будуть тебе любити. Але найважливіше, ти маєш показати свій успіх, свій результат, те, що ти вмієш навчити батькам. І тоді все буде супер класно.
На твою думку, хороший вчитель – це який вчитель?
Хороший вчитель – це вчитель, який має любов всередині себе, вміє поділитися цією любов'ю, вміє підтримати, вміє поділитися своїм внутрішнім вогником, щоб запалити когось іншого.
Можливо, ти маєш, знаєш якісь стереотипи про професію вчителя, які готова розвіяти, там, не погодитись умовно. Твій досвід показав це, і ти можеш розповісти от якісь такі стереотипи, які, наприклад, можливо, тебе бісять як вчителя, як людину, яка працює в цій галузі.
Угу. Досить хороше питання, бо багато стереотипів виникає від людей, які ніколи не працювали в школі, яким нічим зайнятись, і вони шукають собі так гудза, щоб то знайти, до чого вчепитися. І, мабуть, такий найбільш вживаний стереотип – це те, та що вона там провела, взяла книжку, зошит та й на тому все. Але насправді для того, щоб твій урок пройшов настільки легко, вдало, за тим стоїть багато часу підготовки до того уроку, пошуку матеріалів. Ми настільки від складного, об'ємного зводимо до такого, щоб просто на хлопський розум подати дітям, щоб вони зрозуміли і йшли далі. З цим росли, розвивали. І ви знаєте, я розкажу цю історію, ви десь може вліпите. Я, працюючи перший раз в школі, я стикнулася з тим, що з таким великим заходом школа святкувала свій ювілей. Там запросили всіх вчителів, директорів, всі були присутні. І запросили також випускників школи. І був такий момент, що виходить випускник і дякує, так, там всім вчителям у середній, старшій школі, чого їх навчили, але найбільше він дякував своїй вчительці початкових класів, яка показала йому, як можна навчитися, навчила його вчитися, запалила той вогник, з яким він продовжував своє життя далі.
Насправді, щодо професії вчителя, я дуже часто люблю асоціювати собі і казати іншим, що це професія не, не паханого поля. От, тому що ця професія буде актуальна завжди, і вчитель завжди потрібен, його знання, його вміння І те, як швидко трансформуються теж навички, якості і необхідності в цій професії, це завжди буде актуально, тут завжди буде є що напрацьовувати в цій професії насправді. І навіть от така цитата, те, що от ти не просто навчаєш, ти виховуєш наступні покоління, вона може здаватись на перший погляд дуже клішованою, проте ось такі приклади, ось такі випадки, вони якраз показують про те, що ти настільки можеш зробити сильний вплив на свого учня, що він буде пам'ятати тебе, і коли він буде підлітком, коли він буде студентом в університеті. Ось, тому що це справді більше, ніж просто розповідати, як там ділити дроби, як правильно читати і ще щось інше.
Так, так.
Це
Яка вчителька, такі й діти. Якщо ти до себе вимоглива, відповідно і діти будуть такі самі. Якщо ти любиш чистоту, порядок, так само і в класі діти цього навчаться і зроблять. Багато чого залежить від вчителя. Як він візьме за руку в першому класі ту дитину, так і чотири роки він проти. Знаєте, як, як назвеш корабель, так він і попливе. Так?
Які взагалі є можливості працевлаштування, коли ти випускаєшся з спеціальності початкова освіта?
Можливостей навіть зараз у цей час, який настав, є дуже багато. Всі потребують вчителів, кожна школа, так, є брак, багато повиїздили за кордон. Багато є шкіл у тих містах, де немає кому працювати, так? Тому ця професія завжди актуальна. Отже, отримуючи перший диплом, отримавши я цей диплом, перша моя робота це було вихователем табору, літнього табору, де я пробувала свої навики в організації з дітьми, коли вас двоє, а дітей сорок, і потрібно давати раду вже тут і негайно. У вас немає можливості спланувати заздалегідь. Так, ви знаєте щось орієнтовно, але буквально у вас є сьогодні на завтра або сьогодні на сьогодні. І це теж хороший виклик для себе. А також садочок. Можна пробувати себе в садочку, але вже там відповідно від адміністрації, чи вона погоджується, все ж таки педагог, вчитель і вихователь трошки різні професії, але десь дозволяють. Принаймні в моєму випадку теж так було. Ну і вже відповідно школа. Тобто ви можете прийти до школи з цим дипломом на почати з вихователя групи продовженого дня, почати з асистента вчителя, де ви в процесі, здобуваючи вже вищу освіту, можете бути при школі, працювати, так, вдосконалюватися і відкриватися більше можливості. Ви закінчите, матимете вищу освіту і вже, можливо, там буде клас, і буде можливість повністю взяти вас.
Я знаю, що ти сертифікований тренер з ментальної арифметики. Можеш, будь ласка, поділитися, що це таке, як ти до цього загалом прийшла і де саме у своїй професійній діяльності ти це використовуєш?
Ментальна арифметика – це дуже прикольна штука, <laughs> яка навчає дітей не тільки усного рахунку, а повністю розвиває у них креативність, швидкість думати, виходити з будь-якої ситуації. Тобто наші заняття проходять не просто ми стали, порахували, так запам'ятали, ми використовуємо абакус для цього. У нас наші завдання спрямовані на розвиток також двох півкуль, повністю розвиває дитячу креативність. Ем, почавши працювати в приватній школі, у нас був такий випадок, що там був один із предметів – це ментальна арифметика. І вже так більше я цим цікавилася раніше, але якось не приходило, тобто всьому свій час. Просто знайшовши курси, можливість де навчитися, я навчилася, і в своїй роботі я використовую на уроках математики.
Поділитися, що ти зрозуміла для себе, от що таке професія вчителя для тебе, яка це професія вчителя взагалі в Україні, які вона має особливості, якісь тенденції розвитку, от, не знаю, поділитись потім, що зараз є цікаво, що ти, можливо, хотіла б донести цим людям, які будуть, можливо, думають зараз над вибором цієї професії.
Угу. Поки вони думають, можу сказати основне – не боятися, пробувати, реалізувати. Мати головне бажання, мати той вогник, який ви в процесі, в процесі навчання в коледжі, так в подальшому в своїй роботі ви будете тільки розвивати та удосконалювати. Та наука не стоїть на місці, вона постійно розвивається. Діти теж змінюються, і ви повинні підлаштовуватися, вміти йти в ногу з часом і бути завжди готовим до будь-якого виклику в житті.